Виконуємо номер десять крапка два із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка два з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основи трапеції дорівнюють сім сантиметрів, п'ять сантиметрів. Знайдіть середню лінію трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, Е Ф середня лінія трапеції, Б С дорівнює п'ять сантиметрів, А Д дорівнює сім сантиметрів. Потрібно знайти Е Ф середню лінію трапеції. За властивістю середньої лінії трапеції, властивістю середньої лінії трапеції Е Ф дорівнює одна друга помножити на суму А Д і Б С. І це буде одна друга помножити на п'ять додати сім, дванадцять і буде шість сантиметрів. Відповідь шість сантиметрів. Номер десять крапка два із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка два з підручника Математика вісім виконано.